Слава Україні! Вітаю! Друзі, як завжди, прошу, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Поїхали! У вас на екранах, у мене на столі чергова коробка, надпис Civivi. І з одного боку ми можемо побачити, що це модель Vision VG. Також тут вказано матеріал руків'я, а саме Lexan, матеріал леза Nitro-V, ну і Stonewash. Зроблено в Китаї. Звичайна коробочка Civivi. Ось так працює. Якщо ви купляєте новий, стоять пломби, це мінімум. Всередині коробки, як завжди, а може не завжди, знаходиться чохол, в якому є серветка, ніж, є різні варіанти наліпок, є такі, є інші. Вони, в принципі, є реклама. Чехол приємний, добре, що він є. Придбав я цей ніж, цю модель в такому виконанні на lamnia. На жаль, в Україні в офіціальних представництвах Civivi Knife Sencut такої моделі, на жаль, немає. Є виконання Ultem, матеріал накладки. Чим мене цей ніж зацікавив? А саме тим, що він зручний як для більшості людей, які там працюють правою рукою, і для тих, хто працює лівою рукою. Там, так можна сказати, амбідекстерний. А саме це замок Superlock. Як він працює? Бачите такий виступ. Це для непрофесіоналів, тих, хто зовсім нічого не знає про цей замок. Можливо, ви знаєте, але не всі повністю в курсі справ ножеманської культури і все інше. Працює він таким чином. Пальцем ми нажимаємо і знімаємо лезо з такого умовно там тримача. І потім він, коли лезо стає в свою таке робоче положення, він знов повертається на своє місце, блокує тим самим лезо від складання. Ось так в двох словах я пояснив. А тепер по самому ножу. З одного боку, це тут вказаний дизайнер, ім'я дизайнера Snecx. Це та людина, яка придумала цей тип замка. Такий Superlock. З іншого боку, на лезі на моєму екземплярі нічого не вказано. Якщо ми подивимося на цей, як його, я вже забувся, вибачайте, Lexan. Як він виглядає ось при камері, при зйомці. Бачите, тут такі є насічки. Кліпса у мене вже переставлена з іншого, з лівого боку. Вона спокійно перекидується. Я в описі цього ножа, ну, ролика залишу посилання на відео, де пан Роман розбирається ніж і повністю показує, ну, у нього трошки не такий варіант, а інший, але вони, в принципі, схожі. Принцип роботи він показує, якщо вам цікаво, можете подивитись. А я вам показую, є з іншими накладками багато варіантів цієї моделі, але мені ось сподобався ось така нестандартна, умовно нестандартний варіант між тих, що вже є в продажу, ну, ви можете придбати, наприклад, в Україні. Ось такий сатин. Не знаю, як це добре, не добре. Це мені сама принцип ножа подобається. Ось під таким кутом спробуємо показати, що як його ріжуща крайка, що ви можете тримати ніж там для нарізання чогось. Не скажу, що, ну, напевно, трошки увігнуті спуски, можливо, але я можу помилятися. Механіка чудова. Можна відкривати за допомогою таких шпиньків.
Досить агресивно він складається, тому не підставляйте свої пальці, якщо у вас такий ніж, це можна сказати небезпечно. Моя проблема, це я буває, коли дістаю ніж, можу чіплятися до кончика, ну, буває таке. І один раз я проткнув палець, можливо, він був розкрився, але тут такої проблеми немає. Кліпса глибокої посадки, якщо вам це дуже потрібно. Ось так воно. Гвинтики не випирають. Механіка чудова. Всередині, і що всередині, я ж кажу, перейдіть по посиланню і подивитесь, які там стоять матеріали, підшипники, там все досконально розповідається. А я вам показую такий варіант, який придбав для себе. А ви вже обираєте, що вам більш подобається, і будете знати, що ось існує ось такий універсальний замок. Бачите, якщо ви підставляєте ось так, тут потрібно знати, що на всякий випадок, якщо ви так будете тримати ніж і будете закривати, то може вже поранити ваші пальці. Так що краще тримати ось з двох боків, тримаючись за самі накладки, а не повністю тримати ніж ось таким чином. Ну, ви зрозуміли. Ну і, звісно, мабуть, треба бути уважним, коли ти чимось працюєш, і там десь може якісь такі хвати такого чину, що може зміститись палець, ну, в процесі роботи, і можна зняти замок, ну, клинок з замка. Ну, я не знаю, ну, можливо таке. Так що до цього теж треба бути уважним. Насічки є ось тут, на самому замку, для того, щоб, напевно, краще Закривати, відкривати, ну, закривати ніж, ну, ховати лезо. А ось на самому лезі таких насічок немає. Але це, в принципі, можна так тримати якимось таким чином. Таким чином, для протикання, в принципі, можливо. Ну, скоріш за все, це для якогось там нарізання. Дуже зручно, ось, як на мене, зроблена геометрія під таким кутом. Для того, щоб тримати ніж над якомусь поверхнею там кухонної дошки. Ось так. Так що чергове поповнення моєї такої гострої колекції. Намагаюсь купувати ножі, які, в принципі, з незвичайними замками, які цікаві мені. Звісно, що цікаві ножі є з лайнер-локами, фрейм-локами, і такими тріадлоками, але, ну, тріадлок, в принципі, цікавий ніж, але ще до нього не доріс. Але ось показую вам ось такий ніж від компанії Civivi, модель Vision VG. Дякую вам, що ви подивились. Не забувайте, друзі, допомагайте будь-яким чином, навіть чесно сплачуючи податки, ви допомагаєте силам оборони. Ну і іншим тим, хто в цьому, ну, цього потребує. Слава Україні! Смерть окупантам! До побачення!